Я тут. Я відкрита. Я дозволяю собі відчувати. Я дивлюся на світ з подивом, ніби бачу його вперше. У кожній миті іскра, у кожному подиху життя. Моє серце відгукується радості, моя душа горить вогнем. Я відчуваю захопленість життям, і воно відкривається мені.
Я захоплена, я живу повною груддю. У мені інтерес, у мені натхнення й світло. Я захоплена цим моментом, цим шляхом. Я дозволяю собі бути живою, справжньою, відкритою. Я слухаю поклик серця, і він веде мене м'яко. Мене надихає рух, мене надихає життя. У простоті я бачу красу, у рутині новизну. Кожен день це подарунок, я приймаю його з захопленням. Мананда, Ом раса, Ом Діпам.
Захопленість у мені, вона наповнює тіло. Я відчуваю вібрацію життя, я дозволяю собі горіти. Захопленість у мені, як світло в грудях палає. Я в потоці радості, я живу з відкритим серцем.
Я не поспішаю, я смакую кожен крок. У моєму погляді блиск, у моїй присутності життя. Я обираю цікавість, я обираю горіти, а не тліти. Моє життя – це пригода, і я захоплена нею.
Я захоплена, я відчуваю, я живу. Мені цікаво, мені радісно, мені добре бути собою. Я відкрита до життя, я довіряю йому, я насолоджуюся цим шляхом. Захопленість – це іскра в мені, захопленість – це моя сила, захопленість – це моє життя. Я вдячна, я жива, я захоплена.